Зараз виконаємо комплекс вправ із трьох вправ, які будуть тривати по тридцять секунд, з паузами відпочинку також тридцять секунд. Спочатку покажу, які ж це вправи. І так, перше, вихідне положення, стійка ноги нарізно. Ми виконуємо зараз руки перед собою, виконуємо зараз присід і два рази піднімаємо праве коліно. Присід, піднімаємо два рази ліве коліно і так далі. Наступна вправа. Вихідне положення, основна стійка. Одночасно зараз піднімаємо два рази праву ногу пряму в сторону і піднімаємо руки в сторони. Два рази і два рази лівою ногою. І так далі. Правою два і лівою. І третя вправа. Вихідне положення. Широка стійка, ноги нарізно, стопи, пальчики ніг направлені в сторони і піднімаємо руки вгору. На раз присід. Направляємо коліна в сторони, тягнемо руки до підлоги і на два вихідне положення. Присід і на два вихідне положення. Думаю, що все зрозуміло і вправи не важкі. І так, готуємось. Перша вправа, стійка ноги нарізно, руки перед собою, присід два рази коліно. По тридцять секунд. Увага, клас. Вправо починай. Присід, два рази коліно. Ліве. Ще трохи. Час. Відпочиваємо тридцять секунд. Поки ви відпочиваєте, нагадаю наступну вправу, основна стійка. Ми будемо піднімати по два рази пряму ногу в сторону. Ноги в колінах не згинаємо. Приготувалися. Вправо починай. Тримаємо рівновагу. Пряма нога. Два. По два. Пряма нога. Ще. Ще п'ять секунд. Час. Відпочиваємо.
Можна розслабити м'язи ніг. Також можна зробити вправи на відновлення дихання. Наступна вправа. Готуємось. Приймаємо положення широка стійка, ноги нарізно. Руки вгору, присіли, руки до підлоги. Почали. До кінця випрямляємо ноги. Продовжуємо. Ще трохи. Дихання рівномірне. Час. Відпочиваємо. Піднімаємо руки вгору, вдих, видих. Ще руки догори, вдих, видих. І виконаємо другий підхід. Перша вправа. Стійка, ноги нарізно, руки перед собою. Присідаємо і випрямляємо ногу, піднімаємо два рази праве коліно, потім з іншої ноги. Праву починай, присід, два. Час. Відпочиваємо. Розслабляємо м'язи ніг. Наступна вправа з підйомом прямої ноги в сторони по два. Вправо два і вліво два. Намагаємось тримати рівновагу. Приготувалися, почали. Два. Один, два.
Ще трохи. П'ять. Час. Відпочиваємо. Можна відновити дихання. Піднімаємо руки догори, вдих і видих. Ще руки догори, вдих, видих. І готуємось до виконання третьої вправи. Широка стійка, ноги нарізно, стопи розвернули в сторони і піднімаємо руки вгору. Присідаємо, почали вгору. Не нахиляємось вперед, спину тримаємо рівною. Видих, вдих, видих, вдих. Час. Відпочинок. Піднімаємо руки вгору, вдих, видих. Ще руки догори, вдих і видих. Піднімаємо руки догори, затримали дихання, вдих. Один, два, три і глибокий видих. Ще руки догори, вдих, затримали дихання. Один, два, три і видих. В довільній формі руки вгору, вдих і видих. На сьогодні наш урок закінчено. Дякую за урок.